Ого, скільки у нас снігу навалило. Дуже багато. Можна побачити ось тут. Ого, наміло прям. Хуртовина у нас. Треба дуже обережно, я ось так от боком спускаюсь. Знову одягла чоботи свої зимові, хутряні всередині. Ой, машини, автівки позасипало, позамітало снігом. Настрій у мене, я не знаю, ніякого нема настрою новорічного, різдвяного, ніякого. Ось з'явився сніжок, ну може трошки підніметься мій настрій, ну, здається, що ні. Завтра вже до школи. Даня, завтра восьме січня. Даня і Соня піде до школи. Ось так. Наміло. Якщо була б я вдома, зараз би вийшла свої коври, повибивала б їх. Але вдома немає. <laughs> Як і коврів нема. Нічого нема. Ось так я виглядаю сьогодні. У мене сьогодні інша шапочка. Шапунечка ангоркова. Нафарбувалася. От фарбуюсь для того, щоб трошки собі підняти настрій. Але ж кажу, що не відчувається. Так, дуже гарно засипають снігом ялиночки. Можна помилуватися. Ось. А то весь час у нас багнюка була, сирість, дуже, дуже висока сирість, тому що тут скрізь болото. Така болотяна місцевість у нас. Ой, слухаєш ці новості, новини. Я багато кого слухаю. Ну, не знаю, коли будуть гарні новини від наших союзників, колись воно, певно, повинно відбутися, але коли? Ось, зараз показую вам, які у нас гарні ялинки. Ось Даня. Привіт всім!
Привіт.
Да, ми так і не розгорнули подарунки новорічні, може сьогодні. А зараз ми вирішили піти до магазинчика Велмарт. Може зайдемо або в АТБ, чи треба вітамінки купити Даньки. Ось, була я позавчора у лікаря-офтальмолога, призначили йому там краплі, вітамінки. А то, щоб не погіршився ще е, менше зір його. Так що це... І яєць візьмемо, хоч омлет зробити. Дань, давай. А то щось я в цьому році картоплю запікала, а омлет не робила ще. Де?
Ну, перчатки звичайні, але зверху можна одягати, окремо одягається хутро. Я чогось не подумала, забула його одягти. Данька каже, сніг не ліпиться. Ну, тому що у нас до мінус п'ятнадцяти градусів, та ого, глиба яка.
Можно такие бугорки находить, потом убрать.
До мінус п'ятнадцяти градусів, кажуть, очікувати нам, що така буде у нас температура, або ще нижче може опуститься термометр. Ну, не знаю я. Мінус п'ятнадцять вже вважається досі така доволі морозна, прохолодна погода. Вчора перший раз за два роки вмикали обігрівач. Я придбала свій, ну, собі, ось мій, окремо мій лише. І я його вчора а, дозволила, щоб Данька його включив. Говорю, нехай, а то щось, да, у нас трошки прохолодно в хаті. Ну, якщо працює та пічка, вона у нас така не газова, а електронна пічка, щось там запікаємо, тоді прогрівається добре хата в нас. А опалення у нас, центральне опалення, таке ледве-ледве теплі батарейки. Ну, батареї ледве-ледве теплі, да? Ось, ну, напрямок до магазинів. Ось такі довідники Данилові купила: українська мова, математика, це вже на п'ятий-шостий клас, довідник у таблицях. Ось, і ще знайшла а, по біології. Він, <laughs> як побачив, що я йому знайшла, ледве стримався, не заплакав, жахникав. А з англійської мови не було. Хтось мене вже випередив. А, купив вже англійську мову, от я ось ці придбала, ось ці помічники для навчання.
Даня. Данька чорна. Чого вона кричить? Холодно? Змерзла? Голосить щось. Мявкає. Кіса. Кс-кс-кс. Гарнюська. А бачив вушко у неї там щось. Ой. Бачив з вушком щось в неї. Ага, хтось їй їжу з, этого, з балкона кинув. Гарнюська. Даня, йди повільно, бачите, вже крига під снігом ось. А він побіг, біжить. Коротше, стій, зачекай на мене. Я боюсь впасти. Бачите, які сугроби тут. Капець. У нас справжня зима, зимушка. О, вітер в обличчя. Капець. А вітер сильний дуже такий, здуває. Сніг не лежить на ялиночках, не тримається. Ось, бачите, яке засипає. Ось, насипало скільки снігу. Це лише сьогодні зранку розпочалося і все. Якщо так буде далі продовжуватиметься, то все капець буде. Сугроб. Тут кут дома і сугроб лежить. Я дома, зараз покажу вам покупочки. Так, пакет і торбочка. Зараз я покладу на стіл і ще чек треба дістати. Так, я сіла, мені так буде зручно показувати вам. Я розклала тут по чеках, що з А Т Б двома чеками, що з аптеки теж так само двома чеками, і що з Етаке. Етаке – це у нас така крамничка, там є всіляке різне, там і канцтовари, і їжа, і подарункові набори, все-все-все, там і шкарпетки, і одяг, і сумочки, там жіночі, чоловічі, всяке різне. Ось, придбала продукти в А Т Б, це не святкові, це просто, ну, от, які ми беремо постійно, звичайні продукти. Ось чай взяла дві пачки, ну, тому що там акція, і я скористалася нагодою, взяла дві пачки чаю. Вінсо, ну, я взимку, я якось влітку не так п'ю вино, а ось взимку я постійно беру пляшечку, ну, раз на тиждень постійно я беру пляшку вина, і я люблю щось по типу глінтвейну робити. Може, якось покажу вам рецепт. Там треба кориця, мед, бадьян, <clears throat> Гвоздика, мед, кориця, бадьян. Ну і само вино, і можна туди покласти лимончика. Ось так. Зараз покажу. І ось ця покупка у мене вийшла дві тисячі двісті сорок гривень майже. Не знаю, дорого це чи дешево, але у нас такі ціни, так що тут вже вирішуйте самі. А, а, до речі, акційна, акційна ціна була на яйця. п'ятдесят гривень за десять, десять штучок коштувало ось так. І ось ці ось крапельки, це вперше ми такі обрали, це нам призначила лікарка-офтальмолог фенілефрин. Фені, фенілефрин. Це для того, щоб розширити зеницю ока. У Дані він же ж постійно ходить в окулярах і потрібно, щоб зеничка трошки відпочила. Їх треба крапати раз на два дні, ось так, на дві доби. Ось, ще деякі купила, і там гематогенчики, там вітамінки, ну це самі звичайні. І ось ці, зараз я покажу вам ближче, це е, лише для нього, там одна капсула після їжі в день п'ється, мабуть, так. Ось, е, призначення треба зачитати, там з чорницею всередині, ну, зміст чорниця. Ось, покажу вам, давайте. Ось такі нам ліки призначила офтальмолог Данилова лікарка. Це перше Оконекс, ось ці таблетки, і друге це Іріфрин, це ось такі крапельки, ось вони. Це я позавчора брала їх. Ось, може хтось собі до уваги візьме омега три, ось такі жирні кислоти, в склад сюди входять вітаміни, цинк, чорниця, лютеїн і зеаксантин. Так, походження, країна походження – це Румунія. Ось посеред можна побачити Румунія. І позаду на коробочці тут позначка спосіб споживання дорослим і дітям від дванадцяти років по одній капсулі на добу під час їжі так само. Ось такі тут перечень багатий, які тут до складу входять вітамінки. Ось. Так, і ціна їх, я вам зараз скажу, зорієнтую вас. Ось триста вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ще я взяла гематоген двадцять дві гривни, аскорбінку вісім дев'яносто і натуріну тридцять три, тридцять сім тридцять. Так, ось такі, ну, як в моєму дитинстві, ось така аскорбінка чомусь мені захотілося. Натуріну мені захотілося придбати, ось таку малинкову, була ще полуничка. І ось такий гематогенчик, ось. І це все разом, ось це разом, раз, два, три, чотири.
Вийшло мені ось чотириста п'ятдесят гривень. Там вона щось писала з бонусного рахунку, там не знаю, зазначається чи ні. Ну, щось там, якась знижка пішла, щось там з бонусного рахунку вона списала. От. І ось такі краплі так само, котрі призначила лікар-офтальмолог. Ось вони через добу крапаються, не кожен день. Перед сном, ось бачите, яка ціна, двісті сорок гривень майже. Ось, так що хворіти це лише ось так, для підтримання зору. <clears throat> Так, в крамничці етаке я знайшла ось такі важкенькі трошки, ну, як для зачіски робити наверх чолку собі, то це важкенький такий крабік. А десь як мальвінку ззаді, да, там на потилиці, то в саме раз. Ось, і ось такі я показувала вам в магазині, ось такі, ну, Даня, звісно, не зрадів. Довідник, бачите, українська мова, це мені буде більше в нагоді, якщо я буду Данила навчати, якщо він не буде навчатися самостійно. Тому що от з Сонею я, <clears throat> вона зверталася по допомогу мені до Нового року четвертого класу, тобто другий семестр, ну після Нового року вона вже самостійно, самостійно займалася, і я вже не втручалася в її навчання. Якщо я буду з Данила, з Данилом навчатися далі по шкільній програмі, то мені треба щось вже пригадувати, тому що я все позабула. Ну, це п'ятий-шостий клас, там багато чого різного, і доведеться мені сідати і згадувати школьну програму. Ну, він не дуже зрадів, тобто так, ну, як воно є. Хто цьому радіє з дітей? Це ж не якась там іграшка. Так, ось чек. Таке крамничка. Крабік коштує двадцять дев'ять гривень, це, як на мій погляд, дуже дешево. Ось, там же ж і камінчики, такі стразики. Довідник кожен коштує по сорок п'ять гривень, лише мене хтось випередив, тому що англійська мова, я не встигла її купити. Ну, вже як є, будуть такі помічники у мене на наступний рік. Два чеки, ось один на сто п'ятдесят майже і другий на тисячу двісті двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Так, бачимо тут сардельки, коштують вони кілограм двісті п'ятдесят три гривні, це за пачку ціна. Масло дуже дорого виходить, я майже зараз прокалькулювала майже п'ятсот гривень. Виходить чотириста вісімдесят дев'ять п'ятдесят за кілограм. Тут же ж двісті грамів в пачці і ось ціна дев'яносто сім дев'яносто. Далі крабові палички. Це все по акції я старалась брати. п'ятдесят дев'ять сімдесят за двісті п'ятдесят грам. Чай, ось така ціна. І ось тут в чеку друга пачка сорок вісім дев'яносто, їх дві пачки. Локшина по вісімнадцять сімдесят.
Далі закуска грибна, ось двісті грам, двадцять п'ять гривень майже. Далі сир твердий шістдесят сім тридцять, це ось цей ось зелений. Зараз я все покажу ближче. І кукурудза баночка сама найдешевша, тридцять три гривні, паштет двадцять два тридцять, а майонез акційний шістдесят сім відсотків, тридцять два шістдесят, сир м'який сто грамовий, це з пліснявою сорок дев'ять дев'яносто, саме найдешевший. Далі лаваш п'ятнадцять дев'яносто, суп це в брикеті сімнадцять тридцять, вінцо по акції сто сімнадцять вісімдесят, це півтора літри. Далі рулет, так само акція двадцять чотири сімдесят, з полуницею начинкою, так далі. І ковбаса акційна по двісті шістдесят дев'ять дев'яносто за кіло. Паличка, бачите, даже, ну, даже чотириста грамів не ва-, не заважила вона. дев'яносто сім сорок сім. Далі лимони, лимони, ось така ціна шістдесят два дев'яносто п'ять, це А Т Б двадцять на двадцять шість вісімдесят два, там три лимончика, бананчики дві штучки. Банани в цьому році поскаженіли. Ось така ціна шістдесят п'ять гривень майже, двадцять два нуль п'ять. Хурма, корольок я взяла, ну, бачите, чуть більше кіло, кіло, триста сорок чотири, це моя слабкість. сто чотири сімдесят п'ять мандарини, мандарин два шістсот п'ятдесят два. У нас полюбляють всі, але у Соньки алергія по п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. Ну, вони, вони дуже гарні, дуже красиві і а, ну, вже скоро на них буде не сезон, то я взяла, щоб о, вони трошки ще полежать в холодильнику, от, сто п'ятдесят три гривні. Все буде добре. Ну і пакет добрала, тому що в мою торбу все не влізло. Ось така ціна. Зараз покажу вам ось такий сирок. Колись я, я не пам'ятаю, я брала, але може я вам не показувала, тому що я вже досить давно не показую, що я тут, які ми продукти беремо. Колись я брала з лавандою. Ось. Ось такий пліснявий сирок, це я до кави. Якщо я п'ю чорну каву, без, я не додаю туди ні цукор, ні молоко, тоді я ось цей сирок беру і мені дуже подобається так, так пити. Ось такі шістдесят сім відсотків, я постійно беру п'ятнадцять відсотків. А це шістдесят сім я взяла, ну, його, може, менш, менше піде, розход менше буде. Ось така локшина, дві пачечки взяла. Багато не беру, тому що не знаю, коли буде зарплата. Так, ось такі крабові палички «Водний світ», це хороша, хороша та фірма. І ось такий лаваш, бачите, зі, зі шпінатом додають якийсь барвник, але я не знаю, штучний, ну, мені здається, що хотілося б вірити, що там Такий, ну як природний фарбник всередині. Маселко оце, котре виходить майже п'ятсот гривень за кіло, ось такі ціни у нас. Суп гороховий, ось такий брикет. Сардельки елітні, ось такі от. Ось такі можна побачити тут сировина, склад. Ну, я їх доволі рідко беру. Ось кукурудза. Чому вона дешева? Тому що тут кілечка нема дьоргать, смикать. Ось закуска така грибна. Ну, дуже гарна пекінська капусточка. Бачите, яка зелена-зелена. Мені так вона сподобалася. Я годую нашу Веню. Ось, і маленький чек тут я забула вам показати. Ось яйця. Яйця по сорок дев'ять дев'яносто. Це за сто гривень я придбала дев'яносто дев'ять вісімдесят. Це два десятки яєць. Ось вони. Так, ну Вінсо, Болград, це моя улюблена фірма, дві пачки чаю. Тут різні, це я дуже полюбляю, фірма моя найулюбленіша. І бачите, тут тисяча одна ніч, дикі ягоди, малина ваніль, дуже смачний чай, пристрасний фрукт, або як раніше він називався нахабний, щось таке було у нас. Ваговий в Маріуполі я брала. А, і ще бризги шампанського. Тобто там виходить всередині, тобто там по п'ять пакетів кожного смаку. Ось вони, ось такі різні. Я дуже полюбляю, беру часто ці постійно. Два бананчика, ось така ковбаска, салямі. Я не, не полюбляю ковбасу, де сало. Я, я прям, мені дуже бридко її їсти. От сало окремо я є, їм. А якщо а, всередині в колбасі буде, всередині, а, я, я таке не буду їсти з салом. Ось лимончики такі. Мама каже, що треба брати, щоб була плямка зелена, вони будуть найсмачніші. І я не, не змогла донести додому, бачите, ось одна розлізлася, це капець. Це перемити зараз. І ось такий ще дуже смачний добро виробляє той самий паштетик. Ось такі у нас покупочки. Все потрібне, ну, як завжди. Я дуже давно не показувала вам розпаковочку продуктів і по цінам зорієнтувала. Кому цікаво, ставте лайк, підтримуйте канал. Всім пока-пока, до нових зустрічей.